Добрий день! Вітаємо вас на уроці української літератури. Сьогодні в нас контрольна робота за темою «Невичерпні джерела мудрості». Перш ніж розпочати, пропонуємо виконати дихальну гімнастику. Поставте свій погляд на зірочці і рухайтеся за вказаним напрямком. І робіть вдих і видих відповідно до того, що написано. Отож, рухаємося вниз, робимо вдих, далі рухаємося вгору, видих. Знову вдих, праворуч рухаємося очима, вниз і ліворуч, видих. І ще так само зробіть тричі. Вдих, видих, вдих, видих. Ще раз. Вдих, видих, вдих, видих. А тепер так само намалюємо серце. Поставте свій погляд на зірочку, робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. А зараз побудуємо сходинки. Подивіться, будь ласка, на зірочку. Робимо вдих, піднімаємо погляд вверх, далі праворуч і робимо видих. Знову вдих, видих, вдих, видих. Опускаємося вниз, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І повторіть цю вправу ще двічі. Виконали? Продовжуємо. Отож ми з вами вивчили такі теми: початок словесного мистецтва, міфи та легенди, прозоряний віз, берегиня, чому пес живе коло людини, неопалима купина, сила рідної землі, як виникли Карпати, народні перекази прийому запорожців, про запорожців, як Сірко переміг татар, загадки, прислів'я та приказки і повторили вивчене з теми «Невичерпні джерела мудрості». Ви можете ще раз переглянути, перейшовши за покликанням, і ознайомитися ще раз із матеріалом за електронною версією підручника «Українська література для п'ятого класу» Олександра Заболотного та інших. Сьогодні у нас контрольна робота, і ваше завдання – заповнити кілька чек-листів з теми «Невичерпні джерела мудрості» та виконати кілька завдань відкритого типу. Отож, перший чек-лист складається з дванадцяти пунктів. Ваше завдання – вписати відповіді ось в ці пусті комірки.
Отож, починаємо заповнювати чек-лист. Зараз на слайді ви бачите завдання з пропусками і виділені пропуски зеленим кольором один, два і три. Вам треба подумати, які слова пропущені, і їх вписати в чек-листі номер один під пунктами один, два, три. Отож, література – це сукупність, подумайте, яких творів певного народу, епохи людства. Художня література – це різновид мистецтва слова, який описує дійсність. Якими образами, подумайте, запишіть під пунктом два. Фольклор – це колективна словесна творчість певного народу. Ознаки усної народної творчості. Твори передавалися в давнину з вуст в уста. Автор цих творів, подумайте, хто був. Цю відповідь напишіть під пунктом три в чек-листі номер один. У кожній місцевості існував свій варіант фольклорного твору. І ще однією ознакою усної народної творчості було те, що ці твори передавалися з покоління в покоління. Далі. В чек-листі номер один під пунктом чотири напишіть три слова, які пропущені ось в цьому абзаці. Є такі роди літератури. Вам треба їх визначити на основі характеристики. Що ж це за рід літератури? В основі твору розповідь про події. Далі наступний рід літератури в основі твору відтворення емоцій та переживань. Далі в основі твору гострий конфлікт. Отже, ці три слова запишіть під пунктом чотири в чек-листі номер один. І ще один рід літератури – це ліроепос, поєднання епосу та лірики. Пригадайте історію створення книги. Як люди в давнину фіксували інформацію. Отож, які слова пропущені? Камінь, кора дерева, шкіра тварин. Далі пропущені три слова, які треба зафіксувати в пункті п'ять чек-листа номер один. А тепер пригадайте, який жанр вивчених творів. Про зоряний віз, чому пес живе коло людини, неопалима купина, сокіл рід, прадуб, берегиня, сила рідної землі, як виникли Карпати. Пригадали? Цей жанр напишіть під пунктом шість чек-листа номер один. А ми з вами продовжуємо. А тепер визначте жанр вивчених творів прийому запорожців, про запорожців, як Сірко переміг татар. Цей жанр запишіть під пунктом сім чек-листа номер один.
Визначте літературний жанр на основі визначення. І цю відповідь напишіть під пунктом вісім у чек-листі номер один. Що ж це за жанр? Це народний вислів повчального змісту, який формує певну життєву закономірність чи правило, що є широким узагальненням спостережень народу, його суспільного досвіду. Ознаки: загальна значущість, комунікативна чіткість, експресивність. Будь ласка, ще один жанр визначте і запишіть під пунктом дев'ять чек-листа номер один. А це жанр фольклорної прози, короткий сталий образний вислів констатуючого характеру, що має одночленну будову, нерідко становить частину прислів'я, але без висновку, вживається в переносному значенні. Продовжуємо. Визначте три особливості прислів'я. І цю відповідь запишіть під пунктом десять чек-листа номер один. Серед характеристик оберіть лише три. Отож, що ж характерно для прислів'я? Синтаксична завершеність чи незавершеність, емоційність чи повчальний характер, наявність висновку чи відсутність висновку? Відповідь запишіть під пунктом десять чек-листі номер один. Визначте літературний жанр на основі визначення і цю відповідь напишіть під пунктом одинадцять у чек-листі номер один. Це жанр усної народної творчості, дотепне запитання, часто в віршованій формі, яке потребує відповіді або відгадки. Ознаки. В її основі лежить метафоричне запитання. Предмет зображення називається не прямо, а приховано. Автор – народ. Характерна образність. Ці твори розважають, розвивають кмітливість, спостережливість та образне мислення. Наступне завдання. Вам потрібно відгадати загадку і визначити в тексті метафору. Тобто у пункті дванадцять чек-листа номер один має бути одне слово – це відгадка, так, а інше – це цитата, метафора. Живим зерном народжений, живу я на землі, щодня рум'яним сонечком я сходжу на столі. А зараз час перепочинку. Виконайте вправу для очей. Повторюйте ті вправи, які показує вам тигриня.
А зараз пропонуємо вам виконати тест до теми «Невичерпні джерела мудрості». Перед вами буде шість тестових завдань, і вам потрібно вибрати один із варіантів А, Б, В чи Г. В чек-листі потрібно поставити галочку навпроти певного варіанта та номера завдання. Розпочинаємо. Визначте художній твір за ключовим словом чи словами. Дорогобуж, зілля. Який це твір? Прозоряний віз, Чому пес живе коло людини, Неопалима купина, Сокіл Рід. Наступне завдання. Визначте художній твір за ключовим словом чи словами. Пошуки товариша. Який це твір? Прозоряний віз, Чому пес живе коло людини, Неопалима купина, Сокіл Рід. Третє тестове завдання. Визначте художній твір за ключовими словами. Глечик із водою. Який це твір? Прозоряний віз, Чому пес живе коло людини, Неопалима купина, Сокіл Рід. Четверте завдання. Визначте художній твір за ключовими словами. Першоптах, першобог. Який це твір? Прозорений віз, Чому пес живе коло людини, Неопалима купина, Сокіл Рід. П'яте тестове завдання. Визначте художній твір за ключовими словами. Силун, Карпо. Який це твір? Берегиня, Як виникли Карпати, Як Сірко переміг татар, Олекса Довбуш. І шосте тестове завдання. Визначте художній твір за цитатою. У багачів візьме, а бідному дасть. Який це твір? Берегиня, Як виникли Карпати, Як Сірко переміг татар, Олекса Довбуш. Наступне завдання – дешифрування. Вам потрібно заповнити чек-лист номер три, виконавши такі три завдання. Визначте прислів'я за картинками та ключовими словами. День короткий. Подумайте, яке тут прислів'я зашифровано. Наступне. Рідна сниться. А яке тут прислів'я приховане? І ще одне прислів'я. Хочеш – на печі.
Отож, ці три прислів'я, які ви відгадали, потрібно записати в чек-листі номер три. А зараз завдання відкритого характеру. Вам потрібно зіставити легенду та казку. Спільним є те, що це зразки усної народної творчості, для них характерне перебільшення або гіперболізація і дидактизм або повчальний характер. Замість цих пропусків вам треба вписати відмінності. Далі потрібно зіставити жанри, легенда та міф. Заповніть ось ці пропуски. А тепер заповніть схему тематичні групи загадок. Отже, є чотири групи, вам треба їх написати. Перевірити себе ви можете, відсканувавши ось цей ку ар-код або перейшовши за покликанням, і ви побачите відповіді до контрольної роботи. Оцініть себе, наскільки ви зрозуміли цю тему. Поставте галочки або на пункті «знаю», «умію», «умію, але припускаюся помилок», «хочу дізнатися», «дуже складно», «потребую допомоги». І рекомендуємо прокоментувати свій вибір. Якщо ви знаєте, то що конкретно ви дізналися з цієї теми? Якщо ви позначили галочку на пункті «вмію», то чого ви навчилися? Якщо ви позначили, що ви припускаєтесь помилок, то яких саме ви припускаєтесь помилок, і зверніться до вчителя або вчительки, щоб подолати цю прогалину. Якщо ви позначили, що ви хочете дізнатися, що саме ви хочете дізнатися, поділіться своїми думками з вчителем чи вчителькою. Якщо дуже складно, чи ви потребуєте допомоги, зверніться за допомогою до однокласників, до однокласниць, до вчителя або вчительки. Вони вам обов'язково допоможуть. Підсумуймо. Продовжіть фрази «Я вважаю». Далі обґрунтуйте свою думку, тому що, наведіть приклад, наприклад, і зробіть висновок «отже». Отож, вам потрібно продовжити ці фрази «Я вважаю, тому що, наприклад, отже». Домашнє завдання. Рекомендуємо вам ще раз переглянути вивчене з цієї теми і відповісти на запитання, розміщені в підручнику «Українська література для п'ятого класу» Віктора та Олександра Заболотних, Слоньовської та Ярмульської. Запитання на сторінці сорок. І виконати два тести, які розміщені на сайті «На урок» та «Всеосвіта».
Отож, у підручнику є такі завдання. Розгадайте ключик, з допомогою яких можна прочитати в поданому ланцюжку зашифровані слова, фольклор і прислів'я. Що означають ці поняття? Народний твір про зоряний віз є зразком. Розповідь казкового чи фантастичного характеру про незвичайну подію або окремих людей – це. З якими міфами ви познайомилися в цьому розділі, який із них вам сподобався найбільше? Які легенди ви прочитали в цьому розділі? На яке загальне питання дає відповідь кожна з них? Що спільного, що відмінного між міфом та легендою? Як виникли міфи? Як приймали запорожці, за переказом прийом у запорожці? Пригадайте, що таке метафора, яка роль цього художнього засобу в загадках, чи бувають загадки без метафор? Розкажіть про особливості прислів'їв і приказок. Чому їх називають зернами народної мудрості? Відтворіть на пам'ять кілька загадок, прислів'їв, приказок. Поясніть своїми словами поняття «усна народна творчість». Завершіть речення. Зразками усної народної творчості є легенди, приказки. А також рекомендуємо здійснити самооцінювання. Із цього розділу я дізнався чи дізналася багато нового, зокрема, опрацювавши розділ, я зрозумів чи зрозуміла. Найцікавішим у цьому розділі для мене було свої знання з тем щодо цього розділу я оцінив би, оцінила б на. А також виконайте тести, розміщені на сайті на урок. Розповідь казкового чи фантастичного характеру про незвичайну подію або життя якоїсь особи – це. Що таке зоряний віз? Чому за легендою озеро назвали Синевирським? Чому пес вважав, що людина найсильніша від усіх тварин? Неопалима купина – це. Про язичницьких богів ідеться в легенді чи міфі. Чура – це. Слова «а то ще перекипить каша, то прийдуть і битимуть вражі сини» належать. Вона пішла на ящерів з піднятими догори руками, грізне військо відступило, розповідається у творі. Як звали Сірка? На кого вмів перекинутися кошовий Сірко? З кількома мовами вміли балакать запорожці? І також виконайте тест, розміщений на сайті Всеосвіта. Первісні уявлення давніх людей про Всесвіт, явища природи, тварин, рослини, про богів та героїв називають. Про дівчину, яка напоїла людей і врятувала їх, говориться у творі. Твір, у якому розказується про вигадані незвичайні, часто фантастичні події, називається. Що в народній легенді символізує рослина неопалима купина. Як наші предки звали Бога Сонця? Чому дівчина пішла шукати воду в міфі про зоряний віз?
Як перевіряли запорожці пригодність хлопця бути козаком? Яке стихійне явище описується в легенді про зоряний віз? Кого зустрів пес у пошуках друга спочатку? Продовжіть речення. Твір усної народної творчості про визначні історичні події та їхніх героїв – це... Слово «фольклор» у перекладі з англійської мови означає... Визначте усі ознаки фольклору. Тут потрібно обрати кілька правильних відповідей. Прочитайте загадки, знайдіть до них відповіді. Поєднайте твори та їхній жанр. А зараз пропонуємо вам похвалити себе за виконану роботу. Подумайте, що у вас вийшло найкраще. Перелічіть все, чого ви навчилися протягом цієї теми, а також поміркуйте, над чим потрібно ще попрацювати, щоб уникнути помилок у майбутньому. Подякуйте вчителю чи вчительці, котрий чи котра допоміг, допомогла піднятися на кілька сходинок на шляху до успіху. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі на наступних заняттях.